Чому я запускаю марафон «Сім облич твого проявлення» і що він може дати тобі? Це не ще один курс, не ще один інформаційний блок, це живий трансформаційний досвід. І базується дана програма на проживанні енергії матриці долі, на проживанні архетипів, які активують у вас вашу приховану силу. Чи це тільки для тих, хто знає свою матрицю долі? Зовсім ні. Це марафон і для тих, хто вже працює з матрицею, проходив консультації або знайомився сам і хоче глибше прожити свої енергії, а не просто поверхово ознайомитись з ними. І для тих, хто навіть не чув про кармічну нумерологію, матрицю долі, але хоче відчути себе більш справжнім, хоче відчути свою справжність, побачити свої тіні, свої сили і зрозуміти ту точку, в якій він знаходиться. Збагнути, а що ж я можу зробити з собою, своїм, зі своїм життям уже зараз, на що я здатний, а що мені заважає. І на даному марафоні, семитижневій програмі, ми пройдемо сім енергій особистості, сім проявів. І е, ми будемо відкривати сім дверей до кожного із цих архетипів. І якщо е, хтось запитає, якщо в мене в матриці, в моїй матриці немає, наприклад, того сьомого, шостого, першого аркану, е, чи підходить це для мене? Однозначно підходить, адже ми тут ламаємо шаблони і ми не лише прокачуємо те, що у нас є, якщо є ось ці перші сім арканів в мінусі. Не тільки це, навіть якщо у вас цих арканів немає, ми активуємо сили, які стоять за ними, ваші сили особисті. Ми перепрограмовуємо себе і будемо відкривати те, що дрімає у вас, адже ви – це цілий всесвіт, і там є геть усе. Ви побачите, де ви можете діяти, де ви довіряєте, де ні, як проявляється ваша душа в тілі через рух, звук, малюнок, слово. Ви більше дізнаєтесь про цілі, які малює перед вами ваша душа, і зможете почути свою інтуїцію більш голосно.
Не буде перенавантаження, буде легкість, буде глибина, буде потужне трансформаційне поле. Як у проживанні рун, тільки тепер ти сам станеш отією формулою, алгоритмом своєї перемоги, формою себе, своїх семи облич. Є кілька форматів, кілька форматів даної програми, тому переходь за посиланням під цим відео і ознайомлюйся з умовами.